Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого і перед вами ось ця рослина. Це кімнатний гранат. В даному разі кімнатний, його можна висаджувати, звичайно, у відкритий ґрунт, називається Гюлоша. Він у мене вже росте третій рік. Я його ось так, бачите, такий він високий. І сьогодні я його хочу трошки сформувати, тому що віти відносно тоненькі. Я його так заплела, щоб він сам себе підтримував, але я думаю, це не зовсім вірно. Думаю, що треба це все розплести і його гарно обрізати. Значить, стосовно цього сорту, виростає розмірами до двох метрів. Морозостійкість мінус до мінус п'ятнадцяти, і плоди виростають великі двісті п'ятдесят — триста грам. Ну, з цього, скажімо, як, якщо висадити у відкритий ґрунт, що повноцінна буде рослина, то буде гарно плодоносити. Рожевого кольору, гар-, гарні плоди, кісточка відносно невеличка. І так він у мене виріс восени, тримала його влітку на вулиці. Восени він, як листопадна рослина, скинув листячко, все листя осипалося, і я його забрала. У мене є неопалювальна кімната, я забрала туди. І ось зараз на сьогоднішній день подивилася, пробудилися всі брунячки, ось вони позеленіли. І тепер я хочу сформувати цю рослинку і попробувати почеренкувати. Я зрозуміла, що гранат, він черенкується достатньо нескладно, тому що, ось дивіться, в минулому році я обрізала і сюди ну, відкнула гілочку, і ось вона вже почала зеленіти. Тут вона росте, це в мене тут замульчовано такими камінчиками. Ну, так, для декору мені подобається. А також хочу вам сказати, як отак замульчовано, ніякі комахи не розвиваються тут, не відкладають свої личинки. Тому що, ну, ще один <laughs> варіант користі цієї мульчі. Зараз покажу вам іншу рослину.
Це також гранат. Я його виростила з насіння. Тут у мене три невеличкі саджанці. Я їх також отак заплела в таку, скажімо, косичку. Також почав розпускатися. Бачите, брунячки вже з'явились тут зелені. Я хочу його сформувати і віднести в теплицю. В теплиці вже, ну, частенько буває сонце і теплиця нагрівається. Я думаю, там буде більш комфортно, багато світла. Цю рослинку я обрізати не буду. Хочу вам сказати, що з кісточки, я не знаю, чи буде якийсь там такий стосовно плодоношення результат, але з кісточки я посіяла і зійшло дуже багато сіянців, дуже багато. В принципі, якщо хто вміє робити прививки оці, то можна, якщо маєш, ну, там, гарний, гарну рослину, яка не вирощена не з сіянця, то можна прививати, привити. Так, зараз я цю рослинку, цей гранат, я його зараз, так скажемо, розплету і покажу вам, як буду обрізати. А ще хотіла сказати, дивіться, спеціально взяла таку рулетку, щоб подивитися, подивитися, яка в нього буде висота, яка зараз висота цієї рослини. Так, зараз трошки не, не вистачило. Так, трошки показала не так, як треба, не той ракурс. Так, дивимось. Це я верхушечки, маківочки я обрізала. Ну, зараз вісімдесят сантиметрів ця рослина. Ну, я хочу, щоб гарно оцей стовбурець наростав, ну, щоб він мав красивий вигляд. Може, навіть треба його підв'язати, щоб він був більш такий, ну, устойчивий, міцненький. Зараз розплету і подивимося, що буде. Розплела гранат. Що у нас вийшло? Получилося у нас п'ять гілочок.
Я думаю, що, як і всі ну, рослини, які плодоносять, не повинно бути, не повинні бути загущені. Я ж все-таки сподіваюся, що на ньому з'являться плоди. Ось у нього п'ять гілочок. По великому рахунку, оцю гілочку я прибрала. Але мені шкода, вона така гарна, дивіться. Дивіться, яка вона здорова. І бруньки на ній. Я її обрізати не буду. Нехай вже вона так. Звичайно, це все треба підв'язати так рівненько, щоб це все було. Так, дивимось далі. Ось ця гілочка. Я думаю, що її треба просто укоротити. Оці обидва пагони. Так, ось ця гілочка. Теж така тут така рогаточка. Я думаю, що її теж треба укоротити. Ну, от залишу, наприклад, так, один, два, три, чотири. Ну, от так, на чотири бруньки. Те ж саме тут. Так, отакі розвітлення залишу. Я не знаю, як плодоносить вона, на яких бруньках плодоносить. І я думаю, що я отак обріжу, де на дві, де на чотири брунячки. І подивимось на результат. Так, ну що, почнемо. Почну я ось з цієї. Так, залишу тут. Так. Єсть. І цю укоротимо. Ось так. Оцю центральну, так, ось цю. Я взагалі хочу вирізати, щоб не було загущення тут. Я її отак виріжу, цю гілочку. Так, все ставлю в водичку з укорінювачем, потім поріжу на черенки. Так, тут уже я отак, отак укоротю.
Цю гілочку. Хочеться, щоб деревце було гарненьке. Ось так. Коротю. Дивимось далі. Ось тут зробимо ось так. Щось не хоче різати. Зажувало, ну ладно. Так, ось тут уже зверху, дивіться, яка, яка гарна брунька. О, красавиця. Але ми її отак зріжемо і постараємось укоренити. Так, що ще? Цю ми також укоротимо ось так. Десь сантиметрів на п'ятнадцять. Цю треба теж зробити коротшу, щоб краще наростала. Так, що ми тут ще маємо? Оцю цю гілочку, так як вона тоненька, тут от уже брунячка розвивається. Вище цієї бруньки я обріжу. Єсть. І це зовсім заб... Тут суха гілочка, всі сухі ми, звичайно, відрізаємо. Це також відрізаємо. Ось тут вона підсушена. Зрізаємо. Дивимося, що у нас вийшло. Ось так. Ну, такий більш компактний. Укоротила на двадцять сантиметрів. Так, що це тут у нас? Я думаю, що ну, тут е, верхівочку я вже зрізала, і тут почне, почнуть розвиватись ці бруньки. І буде такий кущик. Так, ну тут сухенькі ці ще позалишалися. Ця, ось ця. Можна взагалі так сформувати ці віти, можна так приопустити, зафіксувати. Вона дуже піддається, він дуже, цей гранат піддається, такий гнучкий, можна по-різному його, ну, зробити декоративно, щоб виглядів, ну, виглядав так оригінально.
Так, що хочу ще зробити? Ще хочу трошки підживити. Так як я, в мене він росте, в минулому році я пересадила в більший горщик, цей горщик на вісім літрів. Я пересаджувати в цьому році, звичайно, не планую, але хочу під, підживити. Підживлювати буду. У мене є осмокот, це пролонгованої дії добриво. Я його от просто так посиплю, так як в мене тут камінчики, так навколо. І тут, і навколо цього. І отак злегка підрихлю. Коли буду поливати, добрива будуть попадати до коріння. І я думаю, що наш гранатик нам подякує. Дуже сподіваюсь, що він зацвіте. Не знаю, як в цьому році, але взагалі, і що буде позитивний результат. Звичайно, ми завжди чекаємо від наших рослин, щоб вони нас порадували тим, чого ми від них очікуємо. Що, я бажаю всім успіхів в вирощуванні рослин. Ну, в даному випадку така екзотична рослина, гранат, Гюлоша називається. Кому цікаво, можете загуглити, почитати про цю рослину більш детально. Всім миру, добра, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.